Я підходжу близько до постраждалого, кладу е, основу долоні на це місце і другою долонькою натискаю зверху.
Як правильно робити масаж серця та зупинити кровотечу у пораненого? Ці прийоми домедичної допомоги розказали та показали на майстер-класі представники Червоного Хреста вимушено переміщеним особам, що нині проживають у територіальному центрі Саксаганського району. Пан Михайло переїхав до Кривого Рогу із дружиною з Нововоронцовки, що на Херсонщині, кілька місяців тому. Чоловік каже, умови проживання цілком задовольняють, та й сумувати, сидячи без діла у стінах терцентру, не доводиться.
В нас, да, багато вільного часу, але нам не дають його так просто транжирити, цей час вільний. У нас постійно заходи тут проводяться. Ви знаєте, буває, навіть вже надоїдає, та що ви, ну тільки ж вчора закінчили, сьогодні знову захід, і все, ви розумієте це. Ну, заходи, вони хороші, вони ті, які повинні бути.
Вже п'ять років товариство Червоного Хреста займається просвітництвом у Кривому Розі. Заняття з надання першої домедичної допомоги періодично влаштовують як для школярів, так і для більш дорослих криворіжців. Впевнені, у нинішніх умовах вміти надавати першу допомогу мають усі без виключення вікові категорії.
Люди похилого віку теж повинні розуміти, що е, якщо вона може зупинитися і визвати хоча б карету швидкої допомоги, це вже є допомога. Я розумію, що якщо люди з паличками або з милицями, ну, це не дуже зручно їм на, е, нагинатися та щось надавати допомогу. А ну, елементарно хоча б позвати е, мимо проходящих людей, що люди, допоможіть. І це вже й буде перша допомога.
У територіальному центрі Саксаганського району зусиллями районної та міської влади створили усі необхідні умови для комфортного проживання пенсіонерів та людей з інвалідністю, у тому рахунку з числа В П О. Аби люди проводили свій вільний час із користю, у закладі чи не щодня працюють над різноманіттям дозвіллєвого розкладу. Крім розважальних концертів, пізнавальних майстер-класів, цікавих тренінгів, тут також влаштовують необхідні для переселенців консультації психологічного та юридичного спрямування.
Всі ці громадяни отримують і проживання, і харчування на безкоштовній основі. Проживають вони у кімнатах по дві, три, чотири особи. Крім того, всі забезпечені медичним обслуговуванням. Організуються зустрічі з юристами, особливо з благодійна організація «Право на захист». Крім того, організуються різноманітні зустрічі з різними організаціями.
Наразі у територіальному центрі проживають тридцять осіб із числа В П О із Херсонської області. А з початку війни через заклад транзитом пройшли близько вісімдесяти переселенців. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.